Вітаю вас! Запитання до самих розумних. Як вважаєте, у нас можуть з'явитися нові проросійські партії? Да, я розумію, що на сьогоднішній момент це кажеться нереально, але от ми давайте з вами подумаємо, а в майбутньому. Да, зараз війна. Однозначно розрив всіх зв'язків між Росією. Однозначно. Але, можливо, ви чули, ну, Данилов заявив, що Кремль, давай так, не Росія, Кремль намагається знайти в Україні зрадників серед політиків, да, і намагається сформувати таку якби п'яту колону. Він не називав п'ята колона, він сказав от колаборантів, зрадників, щоб сформувати таку якби, ну, затаємничену, підлу, зрадницьку структуру. А взагалі ви знаєте, що п'ята колона? Точно не знаєте. В свій час, коли була війна в Іспанії, на Мадрид наступали 4 колони. Да. Ну просто так було. А п'ятою називали зрадників, які були в самому Мадриді, а тому п'ята колона. Ну, в будь-якому випадку, ну, напевне, дійсно Кремль це робить. Він робив це раніше, так. Тому виникає запитання, чи можливо це? Скільки? Моя відповідь однозначно ні. Ніколи в Україні не було ні одної проросійської партії. ОПЗЖ – це не проросійська. Партія регіонів не проросійська. От кого ви називаєте, вони не проросійські. Люба політична партія, вона міняє свій напрямок в залежності від, правильно, грошиків. Ви, напевно, зараз не називаєте партію, яка існувала за часів зародження України. Чи називаєте? Пам'ятаєте Народний рух? Де він дівся? А? Шукаємо. <laughs> Ой, тоді така партія, такий патріот! Ой-ой-ой, я відео навіть зняв. Ні, розказав правду. Там клейма нема де ставити. Ти бачиш, чому Народний рух зник. Посрались за гроші. Ну просто був момент, коли вони були трішки біля кормушки і непоганенько заробляли. А потім вийшла ситуація, що популярність їх почала падати, і вони почали гавкатись, як собаки. Ну, грошей мало, і пересрались, перелаялись, там поділились, потім навіть об'єднувались. Ну, ребят, що ви кінці? Зараз взагалі... Ой. Ні, там якісь депутати є, які говорять, ми від руху. Ой, не згадуйте. Можливо, хтось пам'ятає, яка партія була за часів Кучми, сама популярна, ні? <laughs> <laughs> Да, отак. Та вона була тоді за численністю найбільша, да. Там хтось говорив, що там близько чи 3, чи 4 мільйона членів партії. О. Я вже теж не назову її, чесно говоря, не пам'ятаю. Вона там чи... Я пам'ятаю, що оцей Пустовойтенко був лідер цієї партії, оце я пам'ятаю. А от як він називав, вже не пам'ятаю. Ви ще пам'ятаєте, ну, партію регіонів пам'ятаєте, а Ющенка партію? Забули! <laughs> Я теж підзабув. Там була пора. От я не пам'ятаю, це його була чи Луценко. Ну, була ще партія Лазаренка, да. Ну, Юлія залишилась зараз. Зрозумійте, нарешті, в Україні існують тільки партії, які фінансуються українськими олігархами. Тому проросійських не буває. Ну, не можна назвати партію регіону проросійською. Вона українські олігархи. Да, українські олігархи різні. Є українські олігархи, які говорять, от нам краще торгувати з Росією, другі говорять, нам краще торгувати з Азією. Не заперечую. Але всі проукраїнські, проросійські є. В Україні намагались зробити навіть в Криму проросійську партію, вони всі провалилися. Ну, такі були мізерні, непопулярні, навіть саме проросійські. Ні. В свій час були, та це ще давно, на початку 90-х, теж намагалися зробити дійсно проросійську партію, русський дух і так далі. Не спрацювало. Навіть Комуністична партія України, вона не була проросійська, хоча її завжди звинувачили проросійський дух. Та який проросійський? Комуністична партія України завжди голосувала, хто платив. Заплатили? Проголосували. Все дуже просто. Тому, скажімо так, ну, можливо, з часом дійсно не буде слуг народу. Не заперечую. А можливо буде, чорт його знає, що буде. Але навіть якщо появляться нові партії, ну, скоріш за все, Притула захоче зробити свою партію. Яценюк зараз розкручує проект, можливо зробить. Скоріш за все, ще будуть пару якихось проєктів, так що буде, не хвилюйтесь. Хто-то зникне. Ну, от партія Юлі повністю, так сказати, вже себе віджила. Ну, Порошенко, чорт його знає, важко сказати. Поки що вона якось тримається, але, от дивіться, це Разумкова. Зробив опитування, але зробив як хитро. Ну, от задав запитання людям, а кому ви менше всього довіряєте? Такий якби антирейтинг, анти. Ну, що ти кому довіряє, це зрозуміло, анти. Перше місце, Бойко. Однозначно, ну, ОПЗЖ взагалі якби там. Друге, Тимошенко. <laughs> Третє, Порошенко. Тобто, розумієте, така ситуація, от стара гвардія, да, от довіра там слабенька. І тому дійсно, не виключно, що старі партії жах! Появляться нові, але не проросійські.
Всі будуть проукраїнські. Ні, там можуть бути гасла. От я знаю чітко, запишіть собі. А ну взяли всі олівчики і ручки записали. Тим сказати, ніхто вам не говорив. Я ж знаю, ви такі. Ой, не говорив. Запишіть. І дату постав. Знаю вас. От яка партія, які партії в нас з'являться з часом, це антиєвропейські. Однозначно. Тому що коли ми вступимо в євроспільноту, появляться партії, які будуть виступати за вихід з євроспільноти. 100%. Це буде. Ну, фактично, в багатьох європейських країнах є такі партії. Ну, у Франції, ви знаєте, там оці всі Ле Пен і так далі. Ну, правда, вона ж все ж померла, так що ну. І в Німеччині такі, в Угорщині, в Польщі це, ну, це завжди існує. Да, вони нічого не досягають, вони є те саме, але вони існують. І тому я просто звертаю вашу увагу, що скоріше у нас появиться не проросійські, проросійських не буде однозначно. А у нас будуть партії антиєвропейські. Так. Особливо, коли ми станемо. Тому що сформується частина населення, яка скаже, а ми ж не це, ми ж нам обіцяли інше. Да, багато чого обіцяли. А ви що вірили? Ой. І тому, да, воно так працює. І тому дійсно з часом у нас от будуть анти. Ну, от знов таки будуть такі піар, напівпіар, будуть говорити, от ми неправильно вступили, недоречно, треба вийти з євроспільноти, це теж буде. Не вийдемо, <laughs> не вийдемо. Розумієте, така ситуація. Великобританія змогла вийти, але, щоб ви зрозуміли, вона один з головних гравців. Вона сама остання, ну, як би сказати, от уже коли євроспільнота розкрутилась, Великобританія через «не хочу» вступила. І фактично вона вступила, причому не повністю. У неї ж був особливий статус. Звертаю вашу увагу, що Великобританія в євроспільноті мала особливий статус. Ну, такий. І дуже часто лаялась, конфліктувала, там проводила якби свою політику, ну в кінці кінців вийшла. Так що тут дивуватись не приходиться. А якщо Україна вступить, вже брат, тим паче ж розумієте, якщо ми вступимо, ми там такого шороху наробимо, що ніхто нас отродясь не вижене. Ми, скоріш, всіх повиганяємо. Така ситуація. Ні, я не жартую, там дійсно будуть такі радикальні зміни, мама не горюй. І тому, да, дійсно, у нас буде отака партія. Але в цілому будуть дійсно більше партій такої європейської орієнтації, за Європу, євроспільноту і так далі. Російські. Взагалі, щоб ви зрозуміли, у нас намагались, ну, дивіться, да, ОПЗЖ спекулювала, партія регіонів частково спекулювала на такій російській тематиці, але вона мало допомагала, я вам зразу говорю. Ця дружба з Росією, вона не популярна ніколи в Україні не була. Навіть якщо там хтось намагався, ну, не, десь воно там трішечки допомагає, але все-таки у нас трошки інші лозунги. Да. Ну просто розумієте, така ситуація. До Росії фактично що відбулося?
На сьогоднішній момент, ну, ще навіть до війни, в Україні чітко розуміє, Росія окремо, ми окремо. Все. Зараз, після того, коли Росія на нас напала, однозначно знищити к чорту Росію, ми з нею не дружимо. Тому на сьогоднішній момент вже якби перегиб. Да, це нормальне явище. І тому дійсно в цій ситуації, як ви самі розумієте, майбутнього якогось там проросійського, то це нереально. Навіть розумієте, така ситуація, не буде зиску навіть ці гасла, о, давайте дружити з Росією. Це... Ну, звертаю вашу увагу, що незважаючи на всі старання от ОПЗЖ, вони ж дуже сподівалися, що їм вдасться за рахунок оцих гасел «давайте дружити з Росією», вони наберуть багато місця на місцевих виборах. А нічого подібного. Більше всього місць набрала «Слуги народу». От і все. Тому що, як бачите, це не працює. Хоча вони дуже сподівалися, що ладно, там центральний, а от в регіональному, ну, є регіони, там Одеса, Харків. Пролетіли як фанера над Парижем. Повністю. Тобто оця їхня риторика, ну, ніяк не спрацювала. Ну, так вона робить. Тому проросійські партії існувати в Україні не можуть. Ні, ну ви можете висказати свою думку, не заперечую. Ваша думка для нас дуже важлива. А поки що дякую за увагу. Да, не забувайте ставати спонсором мого каналу, там є кнопочка спонсорства. Ну і підписуватись на мій канал, а як ви вже хотіли. Все, до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.